Всім доброго дня. Це другий запис моєї гри. Хоча вже тридцять п'ять годин пройшло, без пару годин того, що грали інші люди на цьому комп'ютері і аккаунті. Cinewhoop три дюйми розганяється до ста десяти кілометрів на годину, а фрістайл більше, там сто п'ятдесят, і так само п'ятидюймовий рейс повільніше, а фрістайл видно швидше, він різкіший. Поки що найповільніший дрон, тридцять градусів кут камери. Якщо я ставлю тридцять п'ять сорок, то я вже не можу ним управляти нормально. Перше е, проходження траси на порту, порті було дванадцять хвилин. Зараз близько трьох з половиною хвилин. Я, ну, менше, трошки більше, до чотирьох хвилин можу пройти. Ну, покажу, як я це роблю. Ну, розмовляти і літати не так просто, як здається. Ми тут одночасно повертаємо два джойстики. Але справа в тому, що не можна два рази пройти однакову трасу, тому що е, ваші подальші дії залежать від попереднього стану дрону. Ви трошки вище, трошки нижче, відповідно, крутити джойстиками вам може треба. Це дуже важкий момент, який мені тільки що було між контейнерами раніше важко проходити, тому що там доволі вузенько. Я завертав з іншої сторони, тобто не спереду, а типу вертався назад, а потім з іншої сторони залітав, так би мовити. І тут також я не можу одразу повернути праворуч, я спочатку заходжу в ворота, потім заходжу на друге коло і вже таким чином проходжу. І в мене є така манічка, що після того, як я залетів у ворота, я даю газу чомусь інстинктивно. І далі мені вже буває важко справитися з управлінням. Ну, як бачите, тут ще перше коло більш-менш, ну, як для мого рівня, виходить пройти. От в бочку можна залітати. Я трошки сильно назад відлетів. І тут уже потихеньку, не даючи великого газу, коригуючи свою траєкторію. Ну, я скажу, що це вже набагато краще, ніж я літав в перший раз, тому що, по-моєму, в першому відео взагалі, от, не попав по траєкторії, в першому відео я взагалі не проходив трасу. Зараз я вже це можу зробити.
От тут я скидаю газ, і, так би мовити, туди вниз пірнаю і знову піднімаю носа дрона і вириную вгору. Оу. Ну, тут такий е, трошки сумбур, тому що е, довго я не літав, там два-три дні, займався іншими справами. От. І щоб навички згадати, і так <laughs> різко не дергати джойстиками, а тільки біля центру треба певний час, може півгодинки розлітатися. Ну, бачите, все йде шкереберть. Тут, незважаючи на те, що я вдаряюся в штангу, реально я би розбився, а цей дрончик продовжує собі ой-ой-ой, летіти далі. Ну, тут друге коло, тому я не хотів би починати все спочатку. І декілька разів, до речі, цей поворот мене одразу в наступні ворота я міг потрапляти, але це було достатньо давно, і я вже трошки розучився. Тому що потрібно пару годин нальоту, щоб знову змогти туди потрапляти. Але е, немає такого, що от я тридцять п'ять годин літав, пару днів не політав, і мені треба знову тридцять п'ять годин <laughs> для того, щоб згадати, як це робити. Е, можливо, як я кажу, півгодинки, годинка, щоб розлітатися. Ну, але, звичайно, перший раз сівши після великої перерви, і мої навички і координація не дозволяють це дуже швидко зробити, увійти, так би мовити, на попередній рівень, який був з останньої гри. Ось скільки виходить, чотири е, хвилини вісімнадцять секунд. Ну і дрон впав. Найкращий результат поки що три хвилини тридцять дев'ять.